У Криму стартував останній етап призовної кампанії «Весна-дві тисячі тринадцять». дев'ятого квітня перші двадцять сім юнаків відправились з республіканського збірного пункту безпосередньо до місць несення бойової служби. А тим часом на півострові триває активна робота позаштатних пунктів з відбору контрактників. Адже, як обіцяє керівництво оборонного відомства, цей рік стане останнім, коли українці призиватимуться на строкову службу.
Захисник вітчизни – справа відповідальна і дуже серйозна. З такими словами звернувся до молодих кримчан, які, скоріше за все, будуть майже останніми строковиками, що поповнять лави української армії та інших військових формувань, військовий комісар Автономної Республіки Крим генерал-майор Володимир Данчук. Ці двадцять сім хлопців вже готові зайняти своє місце у строю. Усього ж під час цьогорічної весняної кампанії з Кримського півострову та міста Севастополя буде призвано на строкову службу сімсот п'ятдесят юнаків. З них триста п'ятдесят проходитимуть її у Збройних силах України.
Если брать по меркам еще лет пять-шесть назад, то это действительно уже немного, потому что даже по сравнению с осенним призывом прошлого года мы сейчас призываем и отправляем войска на сто тридцать человек меньше. С чем это связано? Это, естественно, связано с тем, что мы переходим на контрактную армию, и учитывая, что мы в этом году уже призвали четыреста семьдесят человек контрактников, то, как видите, выравнивается как бы и количество призыва.
Тож майбутнє українських збройних сил за контрактною армією. І сьогодні вже чотириста сімдесят потенційних професійних військових заявили про своє бажання укласти взаємовигідний контракт з батьківщиною і випробувати на собі, що таке армійське життя на Кримському півострові. До кінця року ця цифра обіцяє вирости вдвічі.
В связи с тем, что денежное обеспечение военнослужащим, которые проходят на территории автономии, подняли практически в два раза, естественно, молодежь откликнулась и с охотой сегодня идет служить, особенно военно-морские силы, на контрактную службу.
Звісно, що збільшення кількості числа бажаючих служити за контрактом призвело до підвищення вимог до потенційних захисників батьківщини. Кожен другий претендент на це почесне звання отримує негативну відповідь.
Они проходят тестирование, они проходят медицинские комиссии, соответствующие берут справки с наркологических центров, с милиции, ну и остальные документы, которые необходимы для того, чтобы было четко видно, что человек чист перед законом, что он не употреблял наркотики, что у него не было призывов, приводов в милицию и так далее. То есть достойных людей призываем.
За словами Володимира Данчука, неоціненну допомогу комісаріату в оцінці претендентів на підписання контракту надають позаштатні пункти вивчення та відбору кандидатів.
Мы не успевали за этим процессом, И один э, человек, который у нас предусмотрен штатом военного комиссариата, не позволяло э, в таком количестве обрабатывать информацию. Сейчас воинские части к этому подключились. Решением начальника генерального штаба этот процесс прошел намного быстрее. И в неделю мы около сорока человек тестируем и оформляем документы и отправляем для прохождения воинской службы.
Такий позаштатний пункт успішно функціонує і на базі тридцять шостої бригади берегової оборони Національного флоту. Кожного робочого дня комісія у складі п'яти осіб проводить тут ретельний відбір кандидатів на контракт. Про результативність її роботи красномовно свідчать цифри. Відтепер для тих, хто бажає служити у підрозділах бригади, процедура перевірки від оформлення письмової згоди до моменту зарахування до списків частини скоротилася з восьми до трьох-чотирьох тижнів.
Основна задача – це всебічне вивчення кандидата на військову службу за контрактом. Проводиться попередній відбір шляхом співбесіди, де визначається професійна пригодність військовослужбовця, тобто його професійна направленість. Проводиться вивчення соціально-психологічних, соціально-демографічних даних військовослужбовця шляхом його анкетування. Проводиться співбесіда з представником медичної роти на предмет вивчення наявності хронічних захворювань, психічних захворювань або інших передумов, які не дозволяють проходити військову службу. А також проводиться вивчення фізичного рівня підготовленості кандидата та індивідуаль-, вивчення індивідуально-психологічних якостей шляхом проведення професійно-психологічного відбору. Це встановлення рівня нервово-психічної стійкості, наявності чи відсутності суїцидальних ознак, девіації у поведінці, мотиваційної сфери кандидата на військову службу, його комунікативних, організаційних здібностей, а також стійкість військового, кандидата на військову службу за контрактом до стресу.
Прискорити і водночас підвищити рівень професійно-психологічного відбору допомагає своєрідне ноу-хау від соціально-психологічного центру Міністерства оборони України.
Було розроблено електронну методику під названням «Лідер один», яку ми застосовуємо для відбору. Ця методика дозволяє нам економити час приблизно в чотири рази. Якщо, як я сказав раніше, на кожного кандидата на вивчення уходило до чотирьох годин з обробкою результатів, зараз до однієї години. Крім того, унікальність цієї методики заключається в тому, що вона дозволяє створювати електронну базу. І тому, коли військовослу-, кандидат становиться військовослужбовцем, його результати в електронному вигляді зберігаються у військовій частині.
Головний старшина бригади, старший прапорщик Юрій Мостовий, входить до складу атестаційної комісії. Зі знайомства з ним починається перевірка кандидатів на контрактну службу.
Какие нужны документы для собеседования? В первую очередь это паспорт, военный билет, если кандидат на контракт служил, э, служебная характеристика с места службы, э, характеристика с последнего места работы, диплом о образовании оригинал, э, с- характеристика по месту жительства от участкового. И с этими всеми документами кандидаты прибывают к нам для собеседования. Мы просматриваем, смотрим. Если, если же кандидат не служил, с собой привозит паспорт, э, диплом о образовании, оригинал. Ну, то же самое, характеристика с места жительства от участкового, там, от головы сельского совета, от районного главы.
Кожного дня до командування бригади звертаються до десяти чоловік, що бажають служити за контрактом. Наприклад, Сергій Демченко прийшов сюди з твердим наміром стати водієм-механіком. Причин для такого доленосного рішення багато.
Срочно проходил службу, как бы знаю армию изнутри. Э, Проходил, служил в городе Рубежном, в отдельном батальоне во внутренних войсках. Вот. В армии ничего страшного нету, поэтому пришел сюда подписать контракт. Потому что стабильность, прежде всего, сейчас в наше время стабильность, зарплаты хорошие, ну и социальные условия труда. Ну, ну, как бы еще мне гордость какая-то есть, что военный, как-то гордо звучит.
З початку року про своє бажання стати контрактником у бригаді заявили чотириста двадцять три кандидати. Відмову з них отримали тільки двадцять дев'ять. Зараз рівень укомплектованості цієї частини контрактниками складає приблизно п'ятдесят відсотків. І робота у цьому напрямку триває повним ходом.
Видано двісті, е, двісті сорок дві письмові згоди на призов на військову службу за контрактом. Очікування приблизно два, два тижні до місяця вони вже надійдуть до нашої частини проходити військову службу.
Однак з підписанням контракту піклування про тепер вже молоде поповнення у частині не закінчується.
Разом з командиром бригади ми щотижня збираємо військовослужбовців, які до нас призвані, які підписали контракт, проводимо моніторинг їх адаптації. Значить, у відкритій бесіді, у відкритій бесіді з'ясовується наявність проблемних питань, що турбує, ускладнення в адаптації. Крім того, командиром бригади щоденно заслуховуються під час службової наради командири батальйонів, командири підрозділів щодо ходу адаптації цих військовослужбовців, як вони розміщені, як вони харчуються, чи є у них наявні проблеми і яку допомогу може оказати їм військова частина.
Звісно, що разом з нарощуванням контрактної міцності бригади перед її командуванням гостро постають питання організації розміщення та харчування новоприбулих. На щастя, ці проблеми поки що успішно вирішуються.
Командуванням військово-морських сил прийнято, прийнято рішення щодо переобладнання казарми для строковиків під гуртожиток для військовослужбовців за контрактом. Поки це Рі- ріш- Рішення буде втілюватися в життя. Командуванням військової, військової частини зро- зроблені наступ, зроблено, зроблено наступне. Переобладнується приміщення для військовослужбовців строкової служби, для, жит- для житло військовослужбовців за контрактом. Артек-Союзом вирішено питання щодо харчування військовослужбовців за контрактом. Так, вони в обід харчуються за рахунок держави, а на сніданок і на вечерю харчуються за, влас- за власний рахунок. Сніданок стоїть п'ятнадцять гривень, вечеря стоїть десять гривень.
Найважливіше завдання, що стоїть зараз перед особовим складом тридцять шостої бригади берегової оборони Національного флоту, вже до першого липня збільшити рівень своєї професіоналізації до позначки сімдесят відсотків. І тут не сумніваються, що завдяки високому рівню співпраці командування частини, її позаштатного пункту відбору та військкоматів цю задачу буде виконано у визначений термін.